Вітаю! Шукаєш, де можна заощадити на покупці сегмент Target? Тоді зверни увагу на канал в Телеграмі під назвою White Tools Browser. У цьому каналі ти знайдеш понад 15 сервісів для діджитал-спеціалістів, включаючи Segmento Target за найкращими цінами. Також я домовився для тебе за спеціальну знижку у розмірі мінус 50% на першу покупку. Просто скажи, що ти прийшов з цього відео. Знайти канал ти можеш в описі під відео, або нікнейм ти бачиш прямо на екрані. Та адмін з радістю тобі надасть бонус. Не пропусти!